Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I, повний привід, сто дев'яносто кінських сил. Завітав на чистку всієї системи екології. До всієї системи екології я включаю сажевий фільтр, гарячу частину турбіни геометрія, холодна частина турбіни, два контури клапанів Е Г Р, високого тиску, низького тиску, низький тиск в клапані Е Г Р. В другому контурі Е Г Р є додаткова сіточка для фільтрації, якщо сажевий фільтр розкришиться або ще якісь проблеми, щоб вона фільтрувала дуже мілкі частинки, що вилітає з сажевого фільтра. Тобто від системи AdBlue мочовина, або щоб якщо сажевий фільтр розкришиться, щоб не залетів до холодної частини турбіни. Також відношу до системи екології камера згоряння розкоксовка, клапана і теплообмінник спереді, як впускний колектор. Так, перейдемо до комп'ютерних показників, поки автомобіль прогрівається. Пробіг у нас двісті сімдесят вісім. Так, дивимося по показникам. Форсунки я дивився в нормі, все окей. Машина вже заїжджала до мене на діагностику дві неділі назад, зараз заїхала на чистку. Е, так, прогрітий, маса сажі. Бачимо дев'ятнадцять п'ятдесят вісім комп'ютерна і фактично п'ять. двісті два кілометри від послідньої регенерації, тобто двісті п'ятдесят кілометрів. Але власник каже, по трасі, а по трасі максимальна дистанція між регенераціями.
Ну, я їжджу Київ Біла Церква, то виходить двісті вісімдесят приблизно проїжджаю.
Автомобіль з Білої Церкви, ну, скажімо так, трасовий режим, максимальний двісті вісімдесят при таких показниках. Так, масляної золи дев'яносто два грами. Границя заповнення вісімдесят, ну, пробіг чуть більший по факту, аніж на приборці. Так, фіксую дані, тиск дев'ятнадцять двадцять на холостих, на обертах вісімдесят сім.
Так, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. І подивимося, скільки буде золи на такому пробігу. Фільтр заглушений знизу. І будемо бачити склад масляної золи. Це перший етап очистки. Другий – сажомасляні. Так, зроблено два стартових пуска, щоб побачити, яка зола. Зола є, але не дуже великої кількості. Так, щоб сказати, її, як коли масло жорить двигатель, то тут її немає. А так, теж є ця густа зола. Ось на ганчірці вона на цьому є. Да, на такому пробігу має бути. Не сильно багато, але є. Так, е, е, збираються все до кучі, чистка сажомасляних від єгі-, в єгерах, камера згорання, розкоксовка, турбіни. Зараз чистка від сажомасляних відкладень буде. Так, чистка завершена. Автомобіль зараз працює на витяжки, щоб каталізатори почали працювати. Е, автомобіль прогрівається. Ось наслідки, що повипадало сажево, сажевого, крупна зола, коричнева, сажомасляні з єгеря першого високого, високого тиску. З низького тиску там більше всього е, сіра рідина, теж вимилась, все в ідеалі. Так, і подивимося по комп'ютеру, що і як показує. Прогрітий автомобіль, форсунки з холоду в ідеалі працюють. Сажевий теж прогрітий, можна газувати, робити. Прохідність сажевого фільтра перевіряємо. Зараз на нуль даю дві з половиною тисячі обертів. Так, дванадцять, тринадцять, стрілочка рівномірно тримається, тобто все чудово з вихлопом, нема побічних ефектів. Щоб неправильний був вихлоп, стрілка буде в різні сторони стрибати. Зараз вона тримається дуже чітко. Тесту, дивлю, дивимось на датчики диференційного, що показують. Диференційно під'єднані.
три чотири показує, по факту нуль. Дам обертів на обертах провіряємо. Ну, в принципі, правильно показують. п'ятнадцять, чотирнадцять. Там так і є тринадцять, чотирнадцять, два шістдесят дев'ять. Падає до нуля. Прохідність, як в нового сажового фільтра. Якщо сажовий фільтр купити новий, завести автомобіль і дати газ в пол, так само буде показувати. чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Але переставлю їх місцями. Подивимося, що показують. Ні, переставляти не буду, все вірно показують. один, два, так повинно бути. Ніколи не показують нулі. Показують тільки нові датчики на нових автомобілях мінус два. Якщо автомобіль з салону. Якщо вже датчики Б У, тобто вживані, то один, два, три після чистки так завжди показує. Так, все ж таки переставив їх місцями, нуль показує. Вообще прекрасно все. І на обертах. Ну да. Переставив місцями чотирнадцять п'ятнадцять, а зараз як по манометру дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Мелочь, а приятно. Так, і зараз зробити всі необхідні адаптації, перепровірити автомобіль. Система AdBlue не відшита тут. Все провірити заново. А потім висновок по автомобілю. Так, і змінюється масляна зола. Всі адаптації автомобіль пройшов без зауважень. Прохідність сажового фільтра як в нового. Делаем так. Скільки у нас там дев'яносто з чим-то було масляної золи. Ставимо на нуль нуль один. Так, і масляна зола змінена на нуль нуль грамів. Автоматично маса сажі комп'ютерна двадцять чотири і змірена дев'ять. І вмикає регенерацію. Бачимо, дойде до двадцяти чотирьох і буде регенерація. Що саме і побачимо ми під час тест-драйву. Як автомобіль В якому він технічному стані, можна дещо ще побачити. І так, проїхались ми, зробили тест-драйв, ніяких зауважень по автомобілю не побачив. А саме я дивився по температурному режиму. По системі екології все чисто, все правильно працює. Лише потрібно було провірити те, тепловий режим автомобіля, тому що тут надскладна система охолодження. І розповім про, ось маю сажовий фільтр. Хто дивився моє відео, де я робив його розпил. Скажімо так, в автомобілі було дев'яносто грамів масляної золи. І що це означає заводом-виробником? Що коли автомобіль новий, низ сажового фільтра, зола накопичується з самого низу десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят і вісімдесят грамів під самим верхом. Виходить так, що коли зола накопичується в сажовому фільтрі, вона накопичується вже зверху. І проходить регенерація, і це все випалюється з самого верху, тобто тепло навантажений верх сажового фільтра. І тому і варто чистити сажовий фільтр, як мінімум, від масляної золи, щоб не було таких наслідків, як ось сажовий фільтр прогорівший був. Це шмат сажового фільтра Євро шість від Volkswagen Tiguan сто дев'яносто сильного, як даний автомобіль. Щоб цього діла не було і був завжди цілий сажовий фільтр, окрім чистки, потрібно ще дивитись за тепловим режимом. Якщо автомобіль, на прикладі олива, гріється сто і більше градусів, приблизно зараз температура навколишня п'ять-сім градусів, це вже треба звернути увагу на систему охолодження, а не на масляну систему, тому що в автомобілях є теплообмінник, який перемінюється теплом антифриз олива і дає про себе знати. Чому не варто дивитись на приборну панель, де показує завжди дев'яносто градусів? Тому що це умовний показ-, умовний показник, а по факту може бути сто - сто п'ять температура антифризу. Тому що п'ятнадцять градусів мінус, п'ятнадцять в плюс, від стрілочки дев'яносто градусів. І щоб не було наслідків по системі екології, також варто звернути увагу на тепловий режим автомобіля. В даному авто фіксую все чудово, абсолютно ніяких зауважень. Але, дивлячись на радіатори знизу, Радіатори трохи є. Не можуть вони бути в ідеалі охолоджувати автомобіль. Тому на такому пробігу теж рекомендовано щось робити, чистити зовні, всередині. Зайвим ніколи не буде. А також дивитись за роботою помпи, тому що помпа тут незвичайна, помпа електрична. І якщо вона виходить з ладу, а саме електромагнітний клапан, помпа виглядає ось так. Ось бачимо насувна штора. Насувна штора в заклиненому, відкритому, тобто в закритому положенні. І нема циркуляції антифризу, теж будуть проблеми. Надавлю. Ось вона тугенько сходить на низ. Ця помпа з цього автомобіля. Власник авто передивився моє відео, розуміє багато що в системі охолодження. Помпа була замінена, з радіаторами теж буде робити вже на весну чистку. Зовні, всередині це вже по факту. Але на даний момент я не бачу ніяких проблем по системі охолодження, по тепловому режиму даного автомобіля. А ще хочу додати, що після такої глобальної чистки на справному автомобілі діє гарантія сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Тобто після такої глобальної очистки системи екології легко можна проїхати сто п'ятдесят тисяч кілометрів, але при умові, щоб автомобіль справно працював. Паливна і далі тепловий режим, система охолодження. Якщо все в порядку, то і система екології сто п'ятдесят тисяч проблем не зробить аж ніяк. Так, в коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону. Всім гарного дня, до побачення.